Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми з вами поклоняємося Хресту Господньому, який тут виставлений посередині нашої церкви. Це на пам'ять того, як віднайшли хрест Господній у IV столітті. Але то на пам'ять нам, щоб ми завжди пам'ятали, що Хрестом Господнім ми позначені. І ми покликані Ісуса Христа наслідувати, і це наслідування більшою частиною воно пов'язане із несенням хреста, подібно як сам Ісус Христос ніс свій хрест на Голготу, але часто Він порівнював людське життя і своє власне, і життя кожної людини власне із несенням хреста. На іншому місці Ісус Христос сказав дуже важливі слова: «Вашою терпеливістю ви врятуєте, спасете ваші душі». Бо терпіння, незалежно від того, хочемо ми цього чи ні, воно обов'язково людину наздожене. І взагалі-то терпіння є складова частина сотворіння. Бо є така навіть філософська категорія, то так називається філософська категорія терпіння. А це означає, що завжди одні сотворіння якимось чином впливають на інші сотворіння і створюють їм некомфортне середовище. То дощ якийсь паде на нас, то якийсь камінь скотиться, то яма з'явиться, то сніг, то вітер, то інші люди прийдуть і скажуть, що ми щось не так робимо, то якісь хвороби, ті всі дрібні бактерії, віруси зсередини, і вже так людина не може швидко йти, і псується її організм, чим більше років вона має, тим важче їй, наприклад, долати, бо ще 10 років тому дуже легко було на третій поверх пішки відійти, а тепер вже не так легко, тому що 10 років пройшло, і людина завжди з цим усім буде зустрічатися. І будь-яке сотворіння. Ми також впливаємо на інше сотворіння, впливаємо своїм життям і своєю діяльністю. І тому є така категорія, що не може бути сотворіння будь-яке у вакуумі, не може теж бути людина у вакуумі. Єдина є така проблема, що людина з моральної точки зору оцінює всі ці впливи, і вона може або з ними годитися, або не годитися, протестувати внутрішньо і нарікати.
Це не може жодне інше сотворіння на землі. Жодна тварина, вона не може нарікати. Нарікає тільки людина. Тварина терпить, не нарікаючи. І ось, дорогі сестри і браття, коли ми поклоняємося Хресту, а цей хрест буде виставлений у нас, у нашому храмі і в кожному храмі протягом цілого тижня, то ми роздумуємо про те, як то Ісус Христос закликає нести свій хрест і чому Він це закликає робити. Бо дуже важливо пам'ятати, що від того, що ми чимось незадоволені або понарікаємо, то насправді терпіння не втечуть і їх менше не стане. І це перше, на що необхідно звернути увагу, коли ми говоримо про життя і про терпіння. Якщо нарікати, протестувати, бути незадоволеним, постійно плакатися, що терпиш, то воно нічого не змінить. Ну, хіба що одне. Буде боліти ще гірше. Але ще ні зсередини. Ментально, морально воно буде боліти ще гірше. І саме тому Ісус Христос пішов перший цим шляхом, натякаючи нам і напоумляючи нас, що ці терпіння, які ми зустрічаємо у житті, можуть бути нам на погибель, але можуть бути нам на гарт і на спасіння. А то все залежить від того, наскільки ми їх переживемо і чи ми будемо наслідувати Ісуса Христа. І тому треба завжди пам'ятати, що терпіння – це складова частина всього сотворіння. Всі сотворіння одні на одних якось впливають. І дуже важливо пам'ятати, що Ісус Христос перший пішов. Він не те, що перший історично, але якщо ми візьмемо в якості, що воно означає, який смисл терпінь, то Він той, який пішов першим цим шляхом і сказав: у терпеливості ви спасете власні душі. Слава Ісусу Христу!